Пані Олю, крім тих родин, які залишаються так на підконтрольній або навіть на непідконтрольній території, є ті родини, у яких Росія вирвала дітей, забрала, викрала, вивезла.
Так.
І ми знаємо, що щонайменше двадцять тисяч з початку повномасштабного вторгнення були примусово вивезені, депортовані під виглядом таборів дитячих, ще якось якимись схемами, але діти були вивезені, викрадені, і ми знаємо, навіть усиновлені вже в Росії. Що робити з цією проблемою? Ми знаємо, що є ініціатива про так званий Д Н К-банк, Д Н К-базу. Держава ініціювала, принаймні, створення цієї національної Д Н К-бази, куди пропонують звертатися батькам, здавати зразки Д Н К для того, щоб встановити, чи, можливо, там дитина перебуває на території Росії. Але, знову-таки, ми розуміємо, що з боку Росії не буде жодних кроків назустріч. Як ми дізнаємося, як ми отримаємо підтвердження, що ті діти там, які шляхи взагалі можуть бути їх повернення або навіть ідентифікації, що вони там? Як ви бачите цю проблему?
Знаєте, якраз ще до початку повномасштабного вторгнення, коли у нас була антитерористична операція, я якраз виїздила на ті території, тому що там були дитячі будинки, яким ми раніше допомагали, і е, якраз в той час е, деякі дитячі будинки, <clears throat> в деяких з них були діти, від батьків, від яких батьки відмовилися, діти важкі інваліди, переважно першої групи, які були нерухомими. В інших будиночках були діти, які мали певні там розумові відхилення, від яких також батьки відмовились, або батьки тільки приїздили їх інколи відвідувати. І можу сказати, що в той час, коли можна було приймати рішення, деякі абсолютно свідомо керівники таких закладів свідомо хотіли евакуюватися не, не в Україну, а евакуюватися на територію ворожої нам держави. Тому, власне, такі рішення були прийняті, але що стосується безпосередньо примусового вивезення, вивезення дітей, так, воно відбувалося, так, не завжди батьки розуміли, що їм не вдасться повернути дитину назад, тому має бути створена і моніторингова група, і я дуже сподіваюся, що, ну, по-перше, ті батьки, які знають про цю ситуацію, звичайно, вони мають подати заяву про примусове вивезення дитини. І я можу ще один навести приклад. У одного з моїх співробітників, я безпосередньо допомагала йому вирішувати цю проблему, дитина була примусово вивезена мамою, дитина неповнолітня. І дитина хотіла повернутися в Україну, але мама хотіла залишатися, знов-таки, в, на, на стороні ворогів наших. Дитина хотіла повернутися, і ми змушені були чекати, поки дитині вже за цей час вона стала повнолітньою. Дитина отримала примусово паспорт російський, тому що інших варіантів немає. І ми через нашого омбудсмена домовлялися, дитина самостійно, коли отримала документи, вона самостійно переїхала на територію Білорусі, і потім з території Білорусі її прийняла Україна. І я дякую нашому офісу наших захисників прав дітей, дитячому омбудсмену за те, що, е, власне, не дитячому, а просто нашому е, загальному е, омбудсмену за те, що допомагали нам е, контролювати цей процес. Тому що уявіть собі, які, яке мають бути там на кордоні, да, приходить дитина, у якої немає українського паспорту, немає українського громадянства, і вона має російський паспорт, і вона хоче в'їхати з території Білорусі в Україну. Але все це реально, і я хочу сказати, що всім, у, у кого відбулася така ситуація, так, не бійтеся, держава до цього наша відкрита, і звертайтеся в офіс омбудсмена, і це все абсолютно реально. Тобто дитина ця, якій, власне, ми допомагали і чекали її повнолітня, повноліття, вона повернулася в Україну, повернулася до батька, зараз буде отримувати українські документи. Тому є шляхи, є рішення там, де дитина це усвідомлює і хоче. Інше питання, що є діти, які були вивезені в значно більш маленькому віці, вони не усвідомлюють, а можливо не будуть хотіти. Тому тут наша держава має захищати свої права, права своїх громадян.
Та, ну і власне ті, хто були вивезені в маленькому юному віці, вони можуть бути перевиховані і повністю промиті так російською пропагандою, і дитина може навіть не розуміти насправді, звідки її вивезли, так, їй можуть розповісти все, що завгодно, насаджувати все, що завгодно, про батьків наговорити все, що завгодно, не тільки вже там про державу та про війну.
Або взагалі забути про них і формувати з чистого листа абсолютно нову дитину, сказати, у тебе ніде нікого немає. Це також можливо. Да? Це варіант повної перепрошивки. Е, і тут як перепрошивати назад, ну, то, власне, одним фізичним вилученням буде неможливо повернути, але треба над цим, звісно, працювати. Е, ще хочу зазначити щодо наших дітей. Е, абсолютно в програми сьогодні, що навчання в дитячих садочках, що в, в усій школі, починаючи від першого класу, вони будуть, мають бути перепрошиті, перепрограмовані на, в першу чергу, виховання патріотизму і гідності, і фізичної готовності. Якщо ми говоримо сьогодні про виховання е, от, українських дітей, ми маємо взяти модель Ізраїля для себе, де кожен, незалежно від того, ти хлопчик чи дівчинка, незалежно від того, чи є у тебе навіть вади розвитку, У кожного є місце, є робота, яку ти можеш виконувати. І кожен з дитинства, з дитинства має бути готовий захищати свою країну. І це нормально. Не нападати, а захищати. Що це означає? В першу чергу це означає е, бути здоровим. А для того, щоб бути здоровим, недостатньо мати в школі е, один або два уроки фізкультури на тиждень. Це катастрофа, тому що діти сьогодні заходять в школу здоровими в шість років, а виходять зі школи з остеохондрозом. Тому що в той момент, коли росте деревцо, наш хребет, коли дитина виростає на декілька сантиметрів за рік, і вона сидить шість, сім, вісім годин нерухомо, потім зі школи приходить додому і знову сидить перед комп'ютером чи в інтернеті, то виростити здорове деревце, яке постійно знаходиться в скрученому стані, нереально, неможливо. Тому в школі має бути мінімум, мі, це мінімум два сидячих уроки. Після двох сидячих уроків має бути абсолютно рухомі вправи. Це може бути фізичні вправи, це можуть бути ігри, це може бути робота на свіжому повітрі, це може бути вміння посадити дерево, виростити кущик, це може бути вміння фотографувати, тобто щось, що дитина робить і постійно рухається, тільки не сидить. І якщо цілий день буде таким чином побудований, у нас є шанс, що дитина виросте здоровою і в кінці школи, що вона вийде з м'язовим каркасом такий, який зможе тримати оце деревце, наш хребет. Хребет сам не тримається, його тримають м'язи. Якщо м'язів немає, то виникають грижі, виникають різні, тобто стрибнув, вже маєш проблеми, стрибнув, да, там, з будь-якої машини. Тому має бути переглянута система виховання, і потрібно в першу чергу виховувати здорових, свідомих, патріотичних громадян. А знання з математики, вони мають стати вторинними, тому що якщо у нас не буде свідомих, здорових, патріотичних громадян, то ми ніколи не збудуємо, не зможемо захистити нашу країну. Тому, як на мій погляд, Міністерство освіти має взагалі переглянути весь сітку уроків, та які сім-вісім уроків підряд сидіти дітям. Це все, це, це, це кінець здоров'ю. Тому, якщо в школі немає відповідних умов, треба переглядати ліцензійні умови. Школи мають бути, бути за містом, мусять мати бомбосховища, мусять мати постійні площадки для будь-чого, для теніса, для футбола, для баскетбола, щоб всі класи одночасно могли грати один з одним, щоб всі могли вийти на вулицю. Зараз ті, потім ті. Так робиться і так влаштовані, на, наприклад, школи в Великій Британії, де ніхто не сидить підряд стільки уроків. Тому Вміння працювати на землі, вміння сформувати свою майбутню професію або принаймні напрямок цієї майбутньої професії, бо наші діти будуть рости абсолютно зовсім в інших умовах. Якщо нам важливо було обрати професію <laughs> і в цій професії постійно себе вдосконалювати, то світ змінюється настільки швидко за допомогою штучного інтелекту, що найважливіше, що ти мусиш навчитися, вчитися і постійно отримувати нові навички. І якщо ми не будемо закладати гідність і чесність, це ще ключовий, то будь-які наші НАБУ, будь-які наші е, силові структури, які спрямовані на те, щоб боротися з корупцією, вони ніколи цю корупцію не поборять, бо корупція буде невмирущою, тому що будуть виростати нові, будуть приходити і корумпувати всі ці органи, як це зараз, власне, і відбувається. Сьогодні сказати, що є десь в Україні орган, в якому немає корупції державний, що в судах немає корупції, чи в лікарнях немає корупції, чи в школах немає корупції, вона є скрізь, тому що є люди, які на це готові. І тільки якщо ми виростемо, коли, не якщо, а коли ми виростемо покоління, яке буде абсолютно мати нульову толерантність до корупції, тоді є шанс змінити країну. Інакше це буде постійна боротьба, яка не завжди буде завершуватись перемогою. Якщо сам антикорупційний орган буде корупційований, тоді, якщо взяти сьогодні наші, знаєте, в кожному практично силовому органі є сейф, де зберігаються папочки з особистими справами тих людей, які порушили. Ці справи тримають до певного необхідного часу, або коли треба витягнути, показати когось, приборкати, або тримають їх про запас. Тому говорити про прозорість е, сьогодні, на жаль, не можна. Ще можу навести приклад з мого власного там досвіду, коли ти народний депутат, і народного депутата є єдиний е, правильний офіційний інструмент, як ти можеш е, вивчати цю корупцію для того, щоб її відкрити. Цей орган називається Рахункова палата. І от народний депутат має право і обов'язок звернутися в Рахункову палату. Рахункова палата може перевірити виконавчі органи, що вони роблять. І коли ти звертаєшся в Рахункову палату, Рахункова палата іде, перевіряє, виявляє корупцію, що в закупівлях, що, наприклад, там тоді в, в, в мій час була, ми вивчали корупцію, вивчали, да, в роботі Червоного Хреста, який там роками робив масажі і годував людей, які померли. Це все одно корупція. І потім що з цим звітом? І народний депутат не має права оприлюднити ніяку інформацію. Тебе просто позбавлять, тобто це поза законом. Цю інформацію Рахункова палата передає прем'єр-міністру на стіл.
І якщо ви думаєте, що хоч одна з тих перевірок, які я замовляла, яка була викрита, що хоч одна була оприлюднена, ні, ні одна не була оприлюднена. Все померло в кабінеті у прем'єр-міністра. Це, знаєте, зверху вигляд. А що стосується знизу, то ми повертаємось знов до здоров'я наших дітей. Тобто дітей потрібно виростити здоровими, з нульовою толерантністю до корупції, патріотичними, сильними і гідними. А для цього має бути переглянута повністю програма і підхід до навчання в школах і в дитячих садочках.